З приходом ХХ століття палац пережив війни і революції. Тут були і гестапо, і радянські кабінети, і наукові інститути. Частину інтер'єру знищено, частину предметів мистецтва вивезено або також втрачено. 22 листопада 1919 року на палац впав літак американського пілота Едмунда Грейвса, який виконував показовий політ до річниці заняття Львова польськими військами. Унаслідок падіння та вибуху паливних баків спалахнула пожежа, що знищила верхній поверх й дах будівлі. Його декілька разів реставрували, і лише в 1972 році палац передають Львівській картинній галереї. Тоді починається нове життя. Сьогодні в палаці проводять виставки європейського живопису Рубенса, Гоя, Каналетто, польські майстри, український модерн. Тут проходять концерти класичної музики, вечори поезії.